Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні будемо відкривати сині уламочки під Х2. Надіюся, всі пацани, які відкриваються в мене, заберуть перші місця і заберуть ще котика собі. І міфічний допхід. Тому побажаємо всім удачі. Сьогодні також буде переможець у нас. Це тепер буде постійна рубрика у нас. Тому дивимось, насолоджуємося. І поїхали! І так, ми на каналі Вендетти. Це наш клан-лідер, це наш шеф. Сильнішим пацанам з бабайків. Передаю вітання. Люблю вас, ціную. Дякую, що ви завжди є зі мною. Нам треба витягнути стільки героїв, щоб закрити 3000 очок, сказав шеф. Тут небагато, але тим не менш, то ми такі, щоб не відкривати клан-лідеру уламки. Правильно, правильно. Опа, опа, 500. Нам треба ще 500. Ще два епіка. Епік. Такий свій старт. Треба епіків і легендарних, епіків і легендарних. Ага. Опа, опа, опа. Ліліту. Не знаю, чи вона тобі зараз ще потрібна і чи вона дуже актуальна, але приємно. Краще, ніж непонятно хто. Незрозуміло хто. Радий за Ліліту. Опа! <laughs> От тобі і валет під'їхав. Отак 30 уламків можна відкрити. Не знаю, надіюся, ти будеш задоволений. Ти сказав, що ми відкриваємо до 3000. Скільки нам бракує? Нам бракує немало. І ми йдемо з тобою на темні уламки. Пішли ми з тобою на темні уламки. І після того, якщо не буде хватати, ми ще підемо на сакральні уламки. Давайте ми ще з темних зараз потягнемо якусь хорошу войдову легендарну героїню, типу Сіфі. І я би прям був щасливий. Може би я навіть гідру не бив на наступний тиждень. Опа, 350 очок. Це приємно. Дайте хоча б епіки, якщо не даєте легендарного героя. Епіки, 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 епіки. Епіки кохання. Тум-турум-тум-турум-тум-тум. Ну дайте епічного, ще хоча б одного епічного. Якщо буде легендарка, це буде, звісно, розрив. Але в легендарку не дуже вірю, а от в епічного героя я ще вірю.
Ну, може це легендарний герой? Да? Та ну. Твою мать! <clears throat> Типу, я не маю тобі що сказати. Я раз програв за все життя їй, це, напевно, стидно признавати, але вона раз просто переконтролила мене і все. Ой. Надіюся, ми тобі не збили гарант якоюсь стрьомною легендаркою. Но тим не менш, для очків, ти сказав 3000 очок. Я думаю, що буде непогано. Так, ми забрали 3000 і навіть не треба йти на сакрали. Ще раз, шеф, дякую за контент. Надіюся, ти будеш задоволений. Ми рухаємося далі. Ми на каналі, знову на каналі. Ні, ми на аккаунті в Леголаса, в Руслана. Клану Львівським батярам передаємо велике вітання. І йдемо відкривати сині уламочки. 115 синіх уламочків має. Немало. А, ну і імбовий міфічний герой. Надіюся, зараз ми тобі когось призвемо і чуть-чуть настрій тобі піднімемо. Так, перший уламочок чародійка. Другий уламочок. О, епік. Епік — це приємно. Нам зараз все потрібно, щоб закрити подію. О, епік. Хатун. Давайте все епіками, три легендарки, і ми, в принципі, будемо задоволені. Угу. І пішли по десятках швиденько бахнем. Місце є, все є. Супер. Пам-пам-пам. Х2, Х2, Х2 нагадаю. Оп, згадали. Згадали, що є Х2, але дуже слабо. Хоча б 3-4 епіка було би добре. Ні, ну так нікуди не піде. Пларіум, пларіум, пларіум. Ну, давайте все-таки ми перевіримо, чи Х2 є. Бо щось початок такий собі. Угу. Ну, якщо у нас буде по одному епіку в десятці, о, то вже краще. Зараз дуже важливо забрати 5500. Забрати матеріал. Так, перша легендарка. Лорд Шемфорд. Друга легендарка. Небіжчик. Небіжчик. Надіюся, в тебе є перший, другий. Зараз чую фракцію покращимо. Лорд Шемфорд. Нічого не можу сказати, можна дволикого прив'язати його.
Якщо немає кращих героїв. Так, дві легендарки є, це вже добре. Все для очок. Сінеша. Дуже хороша в місті. Робити на плюс 4. Багато де пригодиться. Душу не продавати. О, Х2 включили. Оце вже мені більше подобається. Х2 в дії. Давайте нам ще дві легендарочки, і ми підемо щасливі. Або хоча б одну, але якусь толкову. Одну толкову. Епіки дуже радують. Прорізалося щось там. Щось наче прорізалося. Опа, опа. Можливо, опа. З такими успіхами, я думаю, що ми і 10 тисяч заберемо. І, можливо, навіть за перше місце поборемося і заберемо кота. Заберу я швидко, надіюся, швидко будуть якісь події на душі. Ще 3 епіка. Витягну якусь душу на кота чеширську і знімлю відео про нього. Ну давайте, нам ще потрібна легендарка. Легендарка одна, вже дуже довго не було легендарних героїв. Є! Гензен. Я використовую його, використовував. Де я його використовував? На лавовому лицарі хардовому. На шостому поверсі, якщо я не помиляюся. Але він з хорошої фракції, де треба також закривати. Там є Юмеко, Шуджень. Надіюся, тобі воно пригодиться. Боже, як насипає епіків. Мені навіть тепер цікаво піти і глянути, скільки він набрав очок. Скільки Леголас, він же Руслан. Він майже закрив всю подію. 7800. Перше місце. І що я тобі можу, Руслан, сказати? Я тебе вітаю. В тебе найбільша кількість уламків на сьогоднішньому відкритті. Тому ми йдемо в магазин. Ми з тобою попередньо проговорили тільки що. І ми вирішили, що оці пропозиції нас не сильно цікавлять. Ми краще купимо ось це. Зараз секундочку, проведемо швиденько транзакцію. Так, це буде перша покупка наша. Я вважаю, що тобі ще треба взяти цю пропозицію, вона також не найгірша точно. От.
Цю. Також я бачу, що у тебе, ти, я так розумію, на FTP. Ми тут візьмемо рубінчиків, щоб тобі було трішки легше закривати чаювання. І, можливо, ми би тобі ще взяли оцю енку. Я думаю, це якраз в середньому $100 і виходить. Опа, остання покупка. І так, друзі, енка тут, рубіни тут. І уламки тут. Давайте ми ще заберемо сині. І тут заберемо сині. Ми їх зразу відкриємо. Можливо, там ще буде щось цікаве. Давайте пларіум ще одного легендарного героя. Я реабілітуюся за темні уламки. Угу. Не то, все не то. Нас цікавлять тільки легендарні герої. Тільки легендарні герої. Все-таки Х2. Під Х2 хочеться розширяти колекцію, збільшувати. Не то, не то. Це все не то. Легендарного, будь ласка, героя. Ясно, навіть епіка не дають. Ну, я думаю, ще одного епіка ми заберемо. А може і навіть епіка не заберемо. Краще б я не відкривав ці 9 синіх. Ти би собі, я думаю, краще відкрив. Тому що гірше за ці моїх 9 бути не може. Якщо і тут не буде епіка. Ай, бля. Ладно, ці 9. Це, можна сказати, блін комом. Надіюся, ти дозакриєш до 10 тисяч, забереш собі душу. І буде тобі щастя. Чеширський кіт, я думаю, буде твій. Тому ще раз вітаю. І йдемо на наступний аккаунт. Друзі, ми на аккаунти в Діми Айса з клану Їжаки. Всьому цьому сильному, славнозвісному альянсу передаємо привіт. Я там дуже довго пограв. Дякую вам за підтримку, що завжди мене підтримуєте уламочками, добрим словом і контентом. Тому хочеться побільше епіків, побільше легендарних героїв. Сьогодні всім.
Щоб закрити подію, нам треба хоча б 5500, в ідеалі 10 тисяч. Якщо нам будуть давати по 1500 70, 70, то, думаю, буде добре. Місце є, срібло є. Стоп, що по рубінах? 78 тисяч рубінів? Хто ти? Діма? <laughs> Як це, блядь, ви взагалі оце складаєте? Я не розумію. Ну ладно, не будемо відволікатися від теми. Передзвін, це все не те. Це все не те. Епіків тільки 4 епіка. Дуже мало. Нам не подобається. Нам потрібні легендарні, сильні герої і епічні. Ловець. Ловець. В минулому це імба. Ну, народ, мені, якщо ви так будете давати героїв, то мені більше Діма не дасть уламки. Це негарно виходить. Йоп твою мать, як же воно не сипе. Не сипе, не сипе, не сипе. Лишилося 20 уламків. Мене Діма з'їсть після відкриття. Ну, хоч щось достойне. Шемнат. Можливо, хоча б фракцію закриє. Хоч щось. Зараз глянемо. Відступники, зараз сильна фракція. Ну, дайте хоча б ще одну легендарку. Легендарку! Ну! Кауліт. Щось там він проти цього Арманса вроді як працює, але проти мене на арені він ні разу не затащив бій. Ну, але можливо саме Діма його якось розкриє круто. Це в нього унік. Це унік. А в відступниках давайте глянемо, можливо, ми закрили або посилили фракцію. А, це третя Шемнат. Ну, тоді це провал. Діма, дуже-дуже-дуже тобі дякую. Ще раз всім їжакам вітання. І виходимо і йдемо далі. Бам-бам-бам. Ми на аккаунті Сергія, він же Бармалей з клану. Всім Валар Моргуліс, пацани. Будемо йому тягнути якихось хороших, мощних легендарок. Надіюся. Аккаунт, я так бачу, молодий. І було би добре потягнути щось хороше і зробити настрій нашому підписнику. А якщо він вже наш підписник, то він вже є наш друг. Волкануса качай точно. Точно, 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 точно. Все, поїхали. Зараз ми ще когось тобі хорошого витягнемо. Я-я-я-я-я, як воно не заходить не туди. Поїхали.
Поїхали, поїхали. Нам треба очок. Нам треба для людини реліквію. Матеріал на реліквії. Тому давайте. 4 епіка, 2 легендарки в десятці. І щось ви мене не почули з першого разу. Давайте ми повторимо. 4 епіка і 2 легендарки, будь ласка, Пларіум. О, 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 о. Ну, ще епіки, 2 легендарки. 2 легендарки. <laughs> Ну ладно. Тоже досить непогано насипало. 1500 очок. Супер. Але аккаунт молодий, треба легендарних героїв. Треба когось на РТА і треба когось для ПВЕ. Ні, ну це нам такі десятки не потрібні. Більше нам таке не привозьте. Угу, гранч. До сраки той гранч. Зелот так само. Нам треба легендарного героя. Нам треба під Х2 витягнути всім легендарного героя. Тому давай. Ну давайте. Хочеться зробити підписнику приємно. Ну що це за синька? А ні, це ще є одна десятка. Ну тут легендарку, Пларіум, будь ласка. Мені буде перед ним соромно. Йоп твою мать. А тут що, X2 на цьому аккаунті не включили сьогодні? Ну, Фаталіст, я думаю, тобі допоможе на твоєму розвитку теперішньому рівні аккаунту. Але це не зовсім те, що хотілося. Це зовсім не те, що хотілося, тому, Сергій, вибачай. Скільки ми тут забрали? Ну, блін, ще багато. Треба буде точно добивати, як мінімум, книжку. В тебе наче зелені, я надіюся, є. Ну, не так багато. Блін, треба буде щось подумати. Може собі і добереш за рубіни синіх уламків. Сергій, вибачай. Такий він рандом. Але будемо йти на інший аккаунт. Тепер ми на аккаунті в Андрія Аскелада з клану Демони України. Мощніші пацани, всім привіт. Ідемо відкривати 51 уламок. Надіємося на щось хороше. Аккаунт, в принципі, досить цікавий. Там купа сіфіротусів. Але хотілося б ще якихось цікавих кольорових легендарних героїв на цей аккаунт. Угу, тут би хоча б епіків для початку було б непогано побачити. Ну, я щось тоді не розумію. Все, мені люди взагалі перестануть давати уламки на відкриття.
Алло, Х2, це вже 10, 11, 12. Це ж по гаранту прийшли, да? Угу, ну да. Ми ж сюди прийшли, щоб по гаранту під Х2 забирати епіків. Пларіум. Пларіум! Якщо чесно, от коли воно отак сипить, мені якось аж ну не по собі. Я не знаю, як інші блогери оце терплять, чи їм якось байдуже, але мені якось не по собі. Ну це вже хоча б похоже на Х2. Ну дайте нам хоча б якусь одну достойну легендарку. І мені не так буде стрьомно дивитися Андрію в очі. Келія. Каміла. Ну, коротше, що? Плачевна ситуація в нас. Хоча б 3000 очків ми набрали. Йоп твою мать. Та він мене вб'є. Ой. Щось треба буде думати, щоб забрати хоча б 3000 кров з носа. Андрій, вибачай. Стрімер обгадився. Йдемо на інший аккаунт. А тобі пшепрошами. Олексій! Ми в тебе на аккаунті. Ми тобі передаємо вітання в Харків. І племіннику твому також передаємо вітання, якщо він дивиться. Клану Україна. Величезне вітання. Надіюся, все у вас в ігрі буде йти дуже добре. 108 уламків. Чуть-чуть, трішечки зовсім не хватило до рекорду. До 115 Руслана. Ай-яй-яй. Ну, але вже як є, ми за чесність на каналі, тому так, тому йдемо по одному, а потім десятками. Зато надіємося, що Олексію потягнемо хороших легендарних героїв і порадуємо дядьку. Поки що ми ніким нічого не радуємо, на жаль. І далі не радуємо. Ну, але майстриня луків непогана. У мене взагалі дві прокачені. Колись кімнати закривали, якщо я не помиляюся. І сьогодні закриваю також. Так, але Х2. Х2. Х2, якщо щось, Х2, народ, Х2. Нічого цікавого. Взагалі синє відкриття важко коментувати. Мені взагалі поки важко що-небудь коментувати.
І той. Оу, епічний гранч. Тому поки будемо розвиватися. Були б якісь, може, сакральні, темні, червоні, там є кого обсирати. О, 3 епіка, це вже добре. Було б добре тут забрати 10 тисяч. Олексію все потрібно на аккаунті. Реліквії, душі. І потрібно закривати чаювання. Дуже важливо зараз забрати реліквію. Ну, в моєму випадку, наприклад, міфічну руду дуже треба. Але Х2, Х2, нам треба легенда. І ви щось, і темних вже нема. Сохатий хороший. Будемо плюсувати. Він вроді в тебе є. О! Ясно. Хоча, в принципі, десь на кімнатах в місті я використовую. Тому, типу, для колекції все потрібно і епіків непогано накидало. Але хотілося б щось краще. Я знаю, що Олексій хоче Харіму. Тому давайте Харіму. Було б добре, щоб Олексій не був як Остап. І він не чекав місяцями свою Харіму. Олексій, Остап. Може всім, хто на О, не дають Харіму. Може в Пларіум є якийсь задум. Ну і що це таке? Давайте по старій схемі. Вийшли і призвати. Можливо, воно щось дає? Угу. А, ні, ну, епіків хоча б дає зразу непогано. Але це все не те, це все не те, на жаль. І епіки такі сумнівні. Ну, а на хорет ще інколи десь може знадобитися для продовження бафів. Але теж сумнівний герой. Скільки в нас залишається? 2 десятки. Дайте ще легендарного героя хоча б одного. Толкового, толкового. Ну, під Х2 зі 100 хотілося б бачити чуть-чуть більше, ніж одного героя, і тим більше джетні гігантесу. Ну, остання десятка. Остання десятка. Скайораміс на місто вообще божить. Там, де Марічки та Роси, і не тільки. Дуже потрібний епік. Олексій, вибачай. Щось ми тут теж обгадилися. Але, надіюся. А, в принципі, ми забрали масочку. Це дуже круто. Надіюся, і з часом ми з тобою скрафтимо якісь непогані реліквії. Можливо, забереш перше місце і забереш ще котика, тому що котик, я думаю, що я його розкрию. І він мені поки що на папері дуже подобається. По навиках, по пасивках. Будемо дивитися. Дякую за відкриття. На цьому усе. До наступних відкриттів. Всім щастя і мирного неба над головою. Пока-пока.